Доброго ранку. Ми з Дмитром у Буковелі вдвох. Починаємо наш день зі сніданку. В готелі, який я не можу вимовити, а Дмитро може.
Blue Mountain.
З прекрасним видом на таку ялиночку, трасу. А там сонечко встає. Тож має бути дуже кайфовий катальний діньочок. Зараз їмо і гоу за скіпасами. Вже ми на підйомнику, на першому. Поїли, попили сік та каву. Готові до катання. Дмитро сказав, нарешті.
Да, нарешті ми готові.
Нарешті покатаю. Трошки хмарки набіжали, але там є сонечко десь місцями. Як завжди, неповторні краєвиди Буковелю. Я не знаю, що в мене з інтонацією, бо Сашка трошки потрьопаний своїм дурним характером та життям. Але буду намагатись вам не передавати то, що всередині. Я все гімно, то, що є в мене всередині, <clears throat> стараюсь передавати Дмитру, бо він мій друг. <laughs> Ну, а саме друзі мені для цього і потрібні. Щоб, ну, якщо що, там поділитися чим-то поганим або там щось допомогти зробити. Ну, а радіти я і сам можу, в принципі, наші друзі.
Для цього друзі не потрібні.
<laughs> Так. Тож, перший наш підйом на підйомнику, а зараз буде, ну, відповідно, перший спуск. Підзніму, подивимось на стан склону. Ну, я вже бачу, що він класний, тому що вночі був морозець. Склон ідеальний. От я бачу, що пару людей з'їхало. Він новий, незайманий. Дмитро, ти будеш кататися по незайманому склону, схилу, трасі.
Девственный склон.
А вон засранчик якийсь їде.
І розбурюється.
Тож, go. Перший наш спуск — це траса 1, чого-то там синя. Дмитро. Дмитро, як тобі? Перший спуск Дмитра. Не буду брехати, в мене він не перший. Тому що я вже катав вчора цілий день. До речі, катав по ціні низького сезону. Така траса у нас, такі краєвиди. Дуже класно. Доска рулиться чудово. Дмитро рулить ще краще, ніж моя доска. Просто все прекрасно.
Наліво! Наліво! Ну, трошки шкрябається схил. Такий він жорсткуватий, тому падати не варто. Варто кататися відповідально, уважно. Ну, слухатись насамперед траєкторії дошки, як вона себе веде, так і їхати. Нічого не придумувати. Поки що не дуркувати. Це мене касається, звісно. Бо Дмитро людина відповідальна, в принципі, в цьому плані. Що я вам скажу, люди, гори — це прекрасно. Трошки відчувається втома від вчорашнього дня. Ну, зовсім трошечки. По правій нозі щось піддавлює. Але то таке. З цим можна жити, як то кажуть. Ну і сьогодні півдня катання, тому, я думаю, витримаю. А якщо буде важко, можна завжди зупинитись, попити чайку. Під'їжджаю вже до підйомника, траса перша закінчується. Тут такий поворотик вже трошки розбитий. Уху! Відбувся перший спуск для Дмитра. На трасі нічого в нього не питав, бо
Бо він їхав і насолоджувався.
щоб він не переживав. Ну, розказ, як ти?
Так. Ні, ну супер, класно. По-перше, немає людей, ніхто не заважає. Траса чистенька, без на этих накатишей, типа. Гарно їхати, ні об що не можеш спіткнутися і впасти. Типа. Можна гарно розігнатися, немає дітей, немає хворих.
До речі, ти так, непогано їхав, швиденько.
Вообще мені так сподобалось. Ні, прикольно, що от вообще ідеальний склон.
Ну і щоб ви розуміли по людям, то от позаду пуста кріселка, попереду пуста.
Ми. І вон ще один.
Далі от двоє людей, далі пуста, пуста. Ну, коротше, людей мінімум.
Ти ж скажи, що сьогодні перший день того.
Сьогодні перший день високого сезону, вчора закінчився низький, та я вже казав, коли спускався.
А, ну от тому нікого немає.
Я там ще чіпанув за 900 гривень цілий день, сьогодні вже 1120 півдня, цілий день 1500. Ну, кому там ціни цікавлять. Ну, гроші то таке, вони заробляються, витрачаються.
Ну, для того ж ми їх і заробляємо, щоб витрачати, так?
Угу. Щоб витрачити, звісно.
Ну, так можна, звісно, пиздіти, якщо в тебе гроші є.
Траса. Тут особливо тут після поворота.
Чекай, зараз ми підіймаємось на новому підйомнику. Він 6 місць тут, коротше. Отам 3 і тут 3. Такий він длиннющий. Кріштраси тут синенькі, широченькі, довгенькі. Прикольні, да, Дмитро?
Угу.
Сподобалось?
Можна розігнатися.
Тобі сподобалось, друже?
Так. <laughs>
Класно. Зараз поїдемо наліво. То були направо, а зараз наліво. Ми на горі Довгій. Тут обов'язково потрібно знімати ці краєвиди. До речі, з'явилась нова локація отака. Мам, я в шапці. Можна у цьому віконці фоткатися. Йдемо далі, а далі неймовірні краєвиди Карпатських гір. Отам такі сніжні шапки, прямо, я думаю, там фрірайд був би дуже класний. Хоча зараз, можливо, там все передуто і схили в такому бетончику. Катався на Драгобраті по такому. Нічого прикольного в цьому немає. Кафешечка, снігоходи там стоять, але снігоходерів немає.
Немає.
Ну, перерву на чайок зробимо.
Так.
А Дмитро може бахнути навіть глінтвейн.
Але може й чайку. Ой, диви, яка в мене шапка гарна, бляха-муха. <laughs> Який я файний.
Покажу вам нову фішечку Буковеля. Це колесо огляду. Вже працює, 300 гривень стоїть. Коштує, вартує <laughs> проїхатись. Комплекс будується, це траса для біатлона. І от ми з Дмитром все це розглядаємо і кажемо, що... Ну, Дмитро ляпнув, що Європа. А я кажу, що ні, не Європа, краще.
Так.
Краще, ніж Європа. Ну і, в принципі, що, ми вже покатались, вже десь 12 година. Ну, враження тільки позитивні і чудові. Траси всі класні, пусті, людей немає, катаємось швиденько.
Погода супер.
Коротше, Дмитро, ти хочеш щось додати?
Ні, Дмитро задоволений.
Дмитро задоволений. Ну, а якщо Дмитро задоволений,
Сам кайфую і всіх запрошую.
то я задоволений. Тож приїжджайте. Активна фаза сьогоднішнього дня завершена. Ми накатались. Катка була божественна. Ну, реально класна. І, ну, звичайно, продовження у нас в пив-пабі. Бартік, це у нас Milk Stout, це у нас задоволений Дмитро.
Щось ми тут замовили поїсти. Коротше, все смачно, але крильця, звісно, провал.
Слабеньке.
Крильця слабенькі. По пиву нарікань немає.
Не-не-не, пиво персик. Milk Stout отличный, сейчас твоє ще попробуем.
А каталочка як?
А така хороша, що аж нога болить. <laughs> Накатався, аж устав.
Куштуй. Зараз будуть емоції наживо. Пішов.
Неплохо. З горчинкою таке хмільне, як я люблю. Не, отличное пиво, да.
Коротше, це наш улюблений бармен-офіціант порадив пиво. Лагер з якимось подвійним хмільком.
Да. Типа підсилений смак хмелю. Не, классно. Только надо большой глоточек сделать.
Запах кайфовий, смак кайфовий. Відпочиваємо далі.
Отрыжка, кстати, тоже вкусная. Реально, его когда отрыгиваешь, вообще такая приятность.
Такі подробиці, такі подробиці, молодець.
Не, ну не каждое пиво приятное в отрыжке, а это прям ух, <laughs> супер.
Коротше, Дмитро тут сказав таку річ. Якщо пиво в отрижці смачне, то <laughs> лайк. Такого, що в Буковелі не було ніколи у нас. Ми з Дмитром комендантську годину гуляємо по Буковелю. Друга година ночі.
Третя вже пішла.
Бо того, що в нас горить отель. Дах нашого готелю горить. Нам довелося зібрати всі речі, закинути їх в машину, там вона позаду стоїть. Зараз виїхали до маркету, до першого підйомнику. Ну і зараз підемо подивимось, що там відбувається. Будемо надіятися, що все буде добре і пожежу скоро ліквідують найшвидше. Підходимо до місця події. Вон там димок, димить криша.
Он димить.
З-під криші так нормально димить.
Ага.
А ну, Дмитро, дай пройду попереду. Ось наш готель, пожежні машини. Готель Грофа. Ми там жили на третьому номері, ой, на третьому поверсі. І криша, ну так, нормально розгорається вже. Іскру я навіть бачив.
Ну, навіть бачу.
Люди стоять. Ще навіть горить світло в деяких вікнах. Люди ще не всі евакуювались.
Ой, отакий трешняк на цьому відпочинку.
А я пляшку пива забув у холодильнику.
А я сік. Обійшли ми з іншого боку, зайшли з грибової хати. Там блюмантий. Коротше, ну нічого не видно на мою камеру. Вон пожежники на балконі. Ну, криша вся в диму, здається.
Ага. Он, диви, оп, що-то гаряче викидає.
Ага, вже щось гаряче викидають.
Там не такий яскравий контакт, як можна.
Ранкова прогулянка. Сьогодні кататись не поїхав із-за нічної події, бо трошки нас підняли зарано в другій годині ночі в зв'язку з цією пожежею. Але все загасили дуже швидко. Було там щось у номері у верхньому. В принципі, у третій, а початку четвертої години ми вже спали. Але так вже спалось, як попало. Ну, то таке. Ранок, знову сонце, знову прекрасна погода. Нова фішечка Буковеля, колесо огляду. Там, до речі, подивіться, як активно будують аквапарк. Вже встановлюють атракціони. Цей комплекс також будується. Там дуже багато реклами з приводу інвестицій, але я думаю, що ці інвестиції дуже дорогі і дуже довго вони будуть окупатися. Що ж, на цьому наші Карпати з Дмитром закінчуються. У нас дуже філософські теми на тему почуттів, відносин чоловіка та жінки.
Та їжі.
<laughs> Так, ну і, звичайно, є у нас прекрасна карпатська їжа.
<laughs>
Це дерун Довбуша. Дмитро хотів дерун, хотів маленький, але не вийшло.
Не даю тут маленькі деруни.
Тому, Дмитро, я тобі побажаю сил на те, щоб ти його з'їв.
І натхнення. Я все-таки сподіваюся, що ти мені допоможеш.
Ні.
Поки ти не почав їсти свій фондан чудовий.
<laughs> Ні, а в мене так, як сказав Дмитро, чудовий фондан.
Так, дякую вам.
Американо. Тут до Дмитра прийшла ще штука.
Ще добавка прийшла.
Обліпиха, так. Зараз буде хлопчик кайфувати.
Щоб, типу,
Зайшли з Дмитром в кальян, ну в готелі Блюм. Как?
Blue Mountain.
Так.
Blue Mountain.
Що, ну, коротше. І тут така тема, ну, сіли біля вікна, і, коротше, реально тепло валить. Не зрозуміло звідки. А виявляється, що це просто, коротше, окошечко гаряче. Тобто вікно гріється, і від вікна гріється все інше.
Технології.
Вообще крутяк. Я такого не бачив.
<laughs> Я також. Супер.
Да.
Дуже прикольна локація.
Без денег отдыхать плохо.
Тут у нас диванчик такий, можна закинути ноги. Ніфіга не видно, темно. Дмитро кайфує. Не знаю, буду чи це вставляти у відео своє прекрасне. Може, і вставлю. Реально, перший раз за відпочинок розслабився. Сьогодні. Перший раз. Капець. Ну, буває. Коротше, на цій ноті це відео буде закінчено. Тому що так. Кому подобається, не подобається. Ну, такий у нас відосик з Дмитром вийшов. Такий у нас вийшов відпочинок.
Угу.
Короткий. Дмитро каже, що йому сподобалося. Я вибачаюсь, якщо я нудив. <laughs>
Не, нормально.
Ну, то все. До побачення.
Папа.